Так.
Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. Сьогодні у нас дуже цікава рубрика, рубрика українців за кордоном. Український сервіс в Європі. Ми будуємо бізнес за межами України. Ми в гостях у Віталія, ми в гостях у компанії AutoIntel, компанія, котра творить дива. Сьогодні трошки інший формат, не той, котрий у нас був до цього.
Так.
Ми говоримо про цифри, про бізнес, про як почати шлях тим, хто сидить десь в іншому місті, Україна, там будь-яке інше місце Європи, інший континент, і намагається зробити цей перший крок. І ми своїми діями, своїм прикладом можемо трошечки надихнути або навпаки переконати, що робити чогось не треба, якщо ти не проти.
Так, я тільки за, будь ласка.
Два слова про себе.
Так, всім привіт, мене звати Віталій. Також веду свої блоги в Facebook, в Instagram, трошки в TikTok. Ось за кордоном вже з 2014 року маю трошки досвід. 7 років ми прожили в Польщі, ну і вже четвертий рік живемо в Іспанії. Ось, можу порівняти бізнес в Україні, бізнес в Польщі і бізнес в Іспанії. Тому те, що я кажу, то я підтверджую це досвідом. Ось в Іспанії займаємося нерухомістю, будівництвом, придбанням комерційної нерухомості, туристичні апартаменти. І ось відкрили один напрямок, який працює 3 місяці. Як це фарбування, рихтування, ремонт, детейлінг, і хімчистка автомобілів. Ну і ще в нас є плівка, <laughs> якщо кому потрібно.
Ми прям приїхали по адресі. Я собі воротами. Ти минулого разу ж бачив, і мене воно бісить капець. Я, мабуть, у тебе її все ж таки залишу. Зараз поговоримо про цифри і зрозуміємо, чи можу я собі дозволити <laughs> EQS відремонтувати в цьому чудовому таєрі.
Та, будь ласка. Про цифри, так. Потрібно подивитися, що там під плівкою. От.
Ну, це без ПД точно без фарбування повинно піти. Мені дуже сильно хочеться в це вірити.
Угу.
Ну, треба розуміти, що...
Ну, це ПДР. От в п'ятницю ми будемо це робити. Ми можемо витягнути. Ну, витягнути її так, <laughs> витягнути.
Смачного! <laughs> Блін, а я їсти хочу. Ну, пізніше. А з цим, з бампером що робити?
Слухай, дивись.
Красить.
Ні. Да? Ти думаєш?
Не відігріється ніяк він?
Ні. Він же деформувався.
Ні. Ну він же ж пластик, пластиковий.
Нічим не зробиш.
Ні, я розумію, ну так що ж.
Угу.
Ні, можна покрасити цей.
А, це ще тут пленка.
Ну.
Ну, да, у мене бампер в пленці, і ну, вона вся.
Десь куском, поняв, щоб весь не дуть, задній можна куском. Передній він обично січеться камнями, і він дується тільки весь, бо буде видно. А задній він не.
Частину на половинку.
Отут, де саме узке місто, переход зробиться, розпил. І потім пленка заклеїться, взагалі нічого не буде видно. Головне, щоб в сир попало.
Угу.
А оця штука, вона прибирається?
Серебро.
Коротше, скільки це буде коштувати мені грошей?
<laughs> Цікаве питання.
Я не дарма в камеру, при включеній камері це кажу.
Угу. Угу.
Для такої машини, блін.
Без плівки.
Почало.
Так.
Ні, так треба ще й з плівкою ж.
Ну, дивися, де 200 євро ми тобі зробимо.
З плівкою?
Ні, без плівки. Плівка дуже дорога. Ну, плівка це окремо.
Плівка 400.
Ні, не 400.
Я шуткую.
Ні.
Вже минулого разу казав, що там саме цією покрасочною камерою я в захваті від неї. Я таких не бачив, у мене такої нема. Це ж у тебе вона на дві поділена? А, ні, це є ще одна.
Ні, ні, ні. У нас на дві, я знаю, як ділиться, у нас на одну.
Ой, як тут тепло.
Вона, так, там он зараз тільки закінчили фарбування і повністю сушку.
Ми сохне.
От бачите, як тепло. От платформа ще піднята, туди бажано не заходити, тому що, щоб туди заходити, потрібно платформу опустити. От ця камера, от вона, ну, це як серце нашої станції по...
Ви рахуєте вартість... Закривай, закривай, закривай. Ви рахуєте вартість запасної частини, чи ну, у тебе точка рахується, чи...
Так, точка в мене коштує 150 євро, це якщо лише фарбування. От.
Ага.
Якщо потрібно робити, знімати, або потрібно там лагодити, вирівнювати, там, докуповувати якісь деталі, то вона, ну, це йде плюс, плюс, плюс.
Тобто зборка-розборка окремо, фарбування окремо, там...
Так. І страхові такі рахують.
Угу.
Тобто він приходить і каже, ага, так, цей ви знімаєте бампер, парачоки по їхньому, значить так, це там одна година, поставити друга година, значить відремонтувати, скільки вам потрібно на ремонт? Ми такі, 10 годин. Він, ні, ну 10 це багато, значить 6 буде. Ми, ну 6 це мало, добре, 7. І він ставить 7 годин, і все. І от такий йде торг. І потім воно так, там трошки, там трошки, і все. І потім вони так, деталь вам потрібно. Ви дивіться, ви нову оригінальну не замовляєте, ви замовте не оригінальну, але нову. Ми клієнту телефонуємо, кажемо, дивіться, а страхова сказала вам замовити не оригінальну нову деталь.
Тайванський бампер на Порш.
Тайванський бампер на Porsche. Ми кажемо, давайте ми вам краще замовимо вживаний бампер, але оригінальний, і ми зробимо його, ну, пофарбуємо. Як ви хочете? Він каже, так, замовляйте. Така ж сама буде ціна. І все.
Угу.
Тобто ми відкриті, тому що людина не платить гроші, і вона лояльніше до цього відноситься.
Я тебе зрозумів. А чи є якесь зовнішнє маркетингове просування?
Оце така дуже цікава історія. Ну, тобто ти залучаєш, ми зрозуміли, там іспанця ти залучаєш через страхового агента, дуже розумна, класна штука. Українці йдуть лише на бренд завдяки блогу, чи є якась інша історія, яким чином ти залучаєш,
Ну, вже є рекомендації, тобто вже повертаються. Тобто там, коли зробили один раз, там через деякий час йому в'їхали в бампер, знову він повертається, тому що йому сподобалася якість, швидкість і ціна, і все.
цілишся в будь-який сегмент, бо я бачу тут і Іоніки, і Панамера ж, да?
Ну, так, взагалі я планував робити тут так, це Панамера, Porsche Panamera.
Ні.
Можемо покажу, як, ну, дивіться, чи Панамера, чи, наприклад, Рено, який коштує як колесо цієї Панамери, ну або два, добре, два колеса. У нас всюди, от в тих салонах, в сервісних центрах, так.
Ну, в сервісних центрах, да, в будь-яких сервісних центрах. А чи потрібно це насправді?
Нормальний сервісний. Так, потрібно.
Ну, чи потрібно це в Іспанії?
Я кажу,
От мені просто
розповім чому. Тому що в мене працівники туди сідають, і в них ну, брудні пил, все.
пил, да?
І, ну, це просто естетика. Щоб потім не прибирати, то краще це зробити. Воно насправді недорого коштує.
Ні, я розумію, ну просто в будь-якому випадку все одно малярно-рихтувальні роботи, якщо будуть, все одно, як би ти не накривав, салон все одно буде запилений і в будь-якому випадку буде потрібно його прибирати.
Я розумію.
Тому я чи...
Мінімізуємо, <laughs> як кажуть. І людям подобається.
Окей.
Коли ти при клієнту так все це, він такий: "О, а так можна?"
Чи віриш ти в життєпридатність цієї бізнес-моделі в Іспанії? Бо культура, мені здається, трошечки інша.
Так. Так.
Якщо ми не просто про естетику кажемо, мабуть, так, да?
Ні, дивись. Вона була, є і буде завжди. При всіх кризах, які були, люди будуть ремонтуватися. Чому? Не тому, що в них їх естетика турбує. Ні, вони будуть їздити в покоцаних, але якщо він буде вдарений, то вони не прийдуть що?
По коцаних бамперах всіх. ТУ.
ІТУ.
ІТУ, ІТУ, як вона, ІТО, ІТУ.
ІТУ. Так, технічний огляд, який потрібно проходити один або два рази в рік.
Ну, тобто механічні пошкодження вони прибирають, а естетика це...
Так.
І все ж таки це місце не про естетику, а про саме механічні пошкодження більше, да?
І про естетику також. Ну, тобто ми комплексно.
Окей. У Віталіка є тут деяка дуже цікава історія. Якщо зараз захоче, він нам покаже штуку, котрої немає. Ну, навіть у мене хотів сказати, у мене точно немає. Я користуюсь на аутсорсі послугами. Ви можете приїхати сюди і в колір свого хамелеона приїжджаєте на M5 Competition, чи там що є дуже цікаво, в кольорі хамелеон якомусь, або там слонова кость з якимось дуже дивним відливом.
Угу.
І тут можна підібрати фарбу, так?
Так.
Да?
Так.
Ну, тобто настільки заморочитись в Іспанії, привести бажання досягти фінального результату, ось там, да, ця штука.
Так. Так, підемо. Так, у нас є тут бокс, кімната для підготовки фарби. Є тут комп'ютер, завдяки якому це можна зробити, спектрометр, який міряє Фарбу, тобто ти так до авто підходиш і робиш. І багато людей, які не в цій темі, вони кажуть, ось у мене є номер моєї фарби, ось він такий. Але люди не розуміють, що авто вже там 5 чи 10 років, що вже номер фарба, яка в нього була з моменту придбання, то вона вже, ну, інша зовсім.
Ну, трошки підвислила.
Трошки так. Тому, а всі як працюють іспанці, ти прийшов, у них немає цього спектрометру. Що він робить? Він дивиться там на двері, та є номер фарби, він по цьому номеру фарби телефонує до Хосе, Хосе йому там через 3 дні, через тиждень привозить фарбу по цьому номеру, і він її фарбує. І тоді авто виходить просто як хамелеон, як ми казали.
Ну, як розмальовка.
Так, розмальоване. А спектрометр, він працює.
Є якісь певні, ну, от теж, я думаю, буде дуже цікаво.
Угу.
Це ж дуже нішева, специфічна історія. І ця кабінка, вона ж не так просто тут з'явилася. Це ж можна було просто поставити стіл і фарбу.
Ні, не так просто.
Є якісь вимоги, да, певні?
Так, це є вимоги. Так, є вимоги ті, хто поставляє це обладнання і ці матеріали, фарба, це перше. По-друге, є вимоги по ліцензії, що це обладнання, воно повинно бути закрите, тому що тут замішується фарба, тут є елементи хімії, хоч ця фарба на водній основі, але є лак, і він трохи хімічний. Тут потрібно витяжку робити, ми робили повністю цю камеру, купували, робили витяжку, і лише тоді вони нам поставили це. І все. Але іспанці працюють дуже добре.
Ну, це прям рівень.
Тобто, якщо я, наприклад, там, сьогодні замовлю фарбу, вони ввечері можуть привезти.
Іспанці.
Тож так швидко. Угу.
І зачекай, в сенсі, ви ж самі мішаєте.
Ні, але ж елементи, тобто мені потрібно, наприклад, в мене не вистачає для формули якогось там кольору.
А, все. Тобто ти пігмент окремо можеш замовити, його не виставити.
Так. Дивись, скільки тут кольорів.
Все, я тебе зрозумів.
І отак формула пише, що ти повинен ось таких пігментів, ось грами. Скільки.
Все.
І формула тобі прочитала, ти сюди ставиш отак от раз, і воно тобі рахує скільки. І тут на комп'ютері все показує. Ну, у нас ми людину навчали, ну, щоб це робила.
Скажи мені, яка основна мотивація була придбати цю штуку? Ну, я думаю, людям буде дуже сильно цікаво, ті, хто надивиться.
Оцю штуку? Якість і швидкість.
Ну, тобто, в першу чергу, це...
Щоб не залежати від... Та це, там воно, так. Щоб не залежати від когось, щоб якщо, наприклад, я не підберу фарбу, я не попаду чітко фарбу, щоб швиденько його переробити. І не чекати день чи два, поки тобі це доведуть.
Я тебе зрозумів.
Отак.
Просто супер, фантастика. Мені прям дуже подобається. Я такі місця дуже сильно люблю. Я не вірю в те, що вони прибуткові, якщо чесно, на своєму досвіді. Я нещодавно розказував про те, що автосервіс може бути прибутковий дуже важко. І треба дуже сильно тиснути.
Так, це правда. Саша це підтвердить, це правда.
Да. І от у мене є детейлінг. Я розумію, що це історія для моєї душі, це історія про там багато чого, але не про Прибутки якісь.
Так. Так, щоб цей бізнес став прибутковий, от зараз він, давайте так, вже вийшов в нуль. От ми в нуль працюємо.
Скільки часу з моменту відкриття?
3 місяці.
І оцей місяць ти відпрацюєш в нуль.
Так.
О, це вже перемога.
Так. Але для того, щоб мені заплатити оренду і заробітну плату, мені потрібно докласти гроші. Чому? Тому що страхові платять через місяць.
А, ну це касовий розрив.
<laughs> Це касовий розрив.
Про касовий розрив ви ж точно знаєте, ви ж свідома аудиторія.
Так, всі так. І він не поки є. Щоб цей був бізнес прибутковий, а він може, ну так, вам чесно, там п'ятірку-10 тисяч євро приносити. Ну, це так, може.
Ну, це приємно. Якщо дійсно може, то це прям приємно.
Його потрібно розвивати і потрібно налагоджувати потік. Потік. І все.
Пішли ріхтовку глянемо. Це, думаю, дуже буде цікаво.
Ну.
Ти не вимикайся, ми ж тут.
Лоло.
<laughs>
А я щас. Це не барбекюшниці, це вимоги.
Та я жартую, я розумію, що це не барбекю.
Ні, я кажу, як є. Дивись. Оце воно коштує 280 євро в місяць. Це вимоги ліцензії і екології іспанської, і аютаменту.
Фільтрація якась.
Значить, тут мити пістолети від фарби. Ось. Це також тут залишки залишати. І ще от у нас є там, бачите, для сміттєві бачки.
Да.
Чому? Якщо цього не буде, прийде перевірка, ну це там штраф від 5 тисяч і вгору. Вони спочатку прийшли, поставили там, ми хотіли зняти, і вона дуже клеїться у вас добре. <laughs> До речі, таблиця.
Клеїться.
Мені, до речі, потрібно. Я, от, класно, що ти нагадав.
Ну, а це ж точно барбекюшниця вже.
Ні, це наша. Це, та, це.
Це вже м'ясо жарить. Все, і ходімо, подивимось, де рятуються автомобілі, котрі потрапили в халепу.
Так. Ну, вони тільки починають рятуватися. Ось, ми, так, скільки? 10, 12 днів, як ми взяли це приміщення. З початку місяця підписали умову. Це нове приміщення, воно одного власника, але незважаючи на те, що ми вже з тим власником вже майже рік працюємо, платимо чесну оренду, то щоб взяти це приміщення, нам потрібно було півроку на узгодження.
На узгодження, перевірки, узгодження якісь.
Тут жили окупаси.
В таєрі.
Так, розповім, що.
Ну, це ж твоя улюблена історія.
Моя улюблена історія. Значить, ну, купаси я їх називаю, але вони реально купаси. Коли була Дана, він сюди запустив людей, добровольців, які дороги ці чистили.
Угу.
І він сказав: от вам приміщення, але в мене умова, от ви його мені відмийте від цього, від бруду, і можете тут знаходитися.
Угу.
Ось, ну вони трошки затрималися.
Не дуже сильно хотіли виїжджати.
На рік, так, не хотіли виїжджати.
На рік затрималися.
На рік, так.
Нормально. Ну, а купуси — це ж іспанський біль.
Так, іспанці, так. І тому він тільки зміг от у листопаді нам віддати це приміщення.
Слухай, розкажи, Дуже коротко, чому на всіх сервісах, ну я знаю, дуже цікаво буде людям, чому закривається номерний знак брендований?
Так. Так. Тому що в Іспанії, так, ну це прикольно, це реклама.
Це гарно?
А взагалі не можна відео світити людей без їх дозволу, дітей, там взагалі, Боже, збав, і номера. Тому що, наприклад, клієнт, він може не хоче, щоб знали, що його авто ремонтується. А у нас авто ж не просто тут знаходяться, у нас авто знаходяться по якомусь, ну, на це є не по добрій волі.
Ну, не по добрій волі вони сюди потрапили в більшості випадків.
Так, а людина, наприклад, хоче його продати і скаже: слухай, ну не знімай моє авто. Тому ми всюди от взяли такі AutoIntel таблиці.
Ну, а для тих, хто купує автомобілі в Європі, дуже раджу, коли ви їх, оскільки ми займаємося автомобілями, купівлею і продажу, перевіряйте автомобілі, є звіти європейські загальні, і ви можете отримати всю інформацію, коли автомобіль масло міняв, коли автомобіль в ДТП потрапив, все-все-все можна дізнатися.
Так. Так.
А ось це вже цікаво.
Так, а тут уже йде механіка. Тут ми робимо механічний цех. Бачите, що за 12 днів ще не сильно тут ремонт зробили, але це все потім тут воно повинно заробляти. І в Іспанії, а і в Європі тут не про естетику, а про заробляння грошей.
Включити, щоб хтось почав тягнути?
Включити. А де там кнопка?
Я не буду там.
<laughs> Так, де тут кнопка? А, зелена, так? Оце? А на жовту? Так, це стапель. Дізнався про нього півроку тому, що таке є, <laughs> чесно.
Зараз натисни кнопку, вирви частину машини.
Так, натисну кнопку. Цей стапель потрібен для того, щоб конструкцію авто повертати після десь якогось ДТП. Ось, і от ось воно працює. Ось воно, бачите, як воно? Так, витягує. Ой, <laughs> стало на місце. Ось, дивіться.
Хорош, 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 хорош.
Все. Ось. От воно так працює. Все.
Скільки грошей такий стапель?
Цей стапель 12 тисяч євро.
А скільки не підкатний? Є ще підкатний, я знаю, є мобільний, а є оцей великий з платформою.
Так. Куб називається. Так. Той може коштувати, наприклад, якщо брати в них, там 50 тисяч євро.
Скільки він коштує?
Це з усім зі збором.
Угу.
Якщо так, наприклад, взяти десь в іншому місті, то там може 30. Якщо в БУ, то можна там і за 20 знайти.
В Україні за 5 роблять.
Так, в Україні ось я, напевно, замовлю за 5. Ну, ні, воно...
Ну він важкий, він поки доїде до тебе.
5, так, він важкий. Так. Воно ж не все. Тобто ти просто конструкцію купив, а до нього ще потрібно докуповувати стільки обладнання. От воно та й набігає.
Ні, там далі у тебе з'являться спотери всякі, там оці там.
Так, все вже є, спотери є. Я навіть знаю, що це таке. От, і потихеньку тут підйомник один поставили. Оцей стапель, про який ти кажеш, до речі, ми його тут плануємо поставити.
Ага.
Скільки вартість? Як, давай не так. Я думаю, всім дуже сильно цікаво буде, бо я навіть в Україні зараз, от у мене ж рихтувальний цех великий, у мене там 3 повноцінних стапеля, у мене одний підкатний є додатковий мобільний.
Супер.
Я досі не розумію, як оцифрувати якість, не так, як оцифрувати вартість робіт.
Ніяк.
Вона дуже сильно творча. Ну, тобто тут підходить рихтовщик, такий, так, ну, мені здається, мені на це потрібно 17 днів.
Так. Так. Так, це є.
От як ви <laughs> виставляєте фактури по цим послугам?
Це все залежить, і буває навіть так, коли ми, наприклад, кажемо людям, що ми відремонтуємо, і це буде коштувати скільки, ми його ремонтуємо, бачимо, що, ну, ми не можемо відремонтувати, то ми йдемо, купуємо нову деталь і ставимо. Якщо ми бачимо, що це, ну, і в ціні. І все, отак воно працює.
Угу.
Ціноутворення, ну, це все залежить від складності, від запчастин, від всього. Тобто це, ну, воно, якщо там в малярці я можу сказати, що там деталь від 150 євро, і то це там так не буде, що 150 євро, бо 150 євро це просто тобі пофарбувати, без підготовки, там, без шліфування, без вирівнювання. То тут, ну, тобі привезли розвалене авто. По-перше, ти повинен його розібрати.
Ну, дефектовку ж ти робиш перед тим, як його зробити.
Так. Ти повинен його розібрати, подивитися, що там, а потім ти лише можеш сказати, скільки це буде коштувати.
Ну, ти от цей комплекс оцифровуєш як окремий бізнес.
Так, як окремий бізнес.
Він вдогонку до того йде, але як ти рахуєш.
До того, так. Вони як разом працюють, тому що, наприклад, тут ми можемо це все вирівняти, поставити, придбати нові запчастини, але фарбувати їх потрібно.
Ти тут йшов таким самим шляхом, як там, теж окрема ліцензія чи
Ну, тут вже є ліцензія.
тут з ліцензією?
Тобто я відразу отримав на механіку і сюди воно трошки легше отримується, але вже трошки без фанатизму, не так, як там.
Ага.
Тому що естетика, вона тут не оцінюється і не оплачується. От в всьому. Тут потрібно більше вкладати в обладнання.
Ну, саме в механічну історію.
Так. Тут люди взагалі не повинні знаходитися. Тобто воно тут закрито, це зараз для вас відкрито.
Ні, я розумію. Ну просто це дуже гарно, і от я впевнений, що тут же ж все не дуже просто. Якщо там купити стапель маленький.
Так.
А, ось що. Ні, це.
Ну це ж він є, цей стапель.
А, ну так. Да.
Так.
Точно, це його частина. Там 12 тисяч, і далі ж воно там побігли по списку.
Так, його частина. Пішло, так. Так, пішло. Там 3 тисячі повністю тут навіть закривається. Ось. І пішло там 500, там ті девольти, і потихеньку, потихеньку, потихеньку підставки, різні розтяжки. Це все, ті, хто займається, воно коштує гроші.
Ну так. Да. Дай пораду по залученню клієнта у тебе ж не один бізнес в Іспанії.
Так.
От мені дуже сильно цікаво твоя саме думка, твоя порада для залучення клієнта. Найдешевший
Соціальні мережі.
Формування соціального капіталу.
Так, соціального капіталу – це особистий бренд.
Тобто через довіру воно працює, через залучення.
Так, воно працює. Не так швидко, як хотілося. Але це воно потім з часом воно буде окуповуватися. Не так, що ага, SMM зараз давай заведу, 10 тисяч євро дамо і зараз. Ні, там воно так не працює.
Я тебе зрозумів. В цілому, друзі, наглядний приклад, що варто робити, що не варто. Ми можемо демонструвати свої помилки, свій шлях, свої розчарування, свої сльози від оплати податків, перевірки, всі-всі. До речі, перевірок ще не було?
Приходила екологія, але приходила, сказала, вас там ви чекаєте? Так, кажу, ми чекаємо, от зараз от у нас вже є умова підписана, а добре, добре. І все.
Щось якось дуже по-іспанськи.
Ні, вони прийдуть, вони хай трошки попрацює. Отак. Тобто вони не відразу так.
Прикормлюють, вони прикормлюють.
Вони так, вони прикормлюють. Або прийдуть, коли хтось поскаржиться.
Ага.
Ось. Тобто ми намагаємося так робити, щоб ніхто не скаржився.
Без краю. Окей. Так, друзі. Мені здається, випуск вийшов достатньо непоганий, достатньо інформативний, цікавий, з деталями, з усіма історіями, котрі ви можете пощупати своїми руками. Віталік, я тобі дуже сильно вдячний за щирість, вдячний за те, що ти от можеш цінну інформацію продемонструвати. Хто хоче взяти, той візьме. Я тобі бажаю задоволених клієнтів, поток клієнтів, розписаних декілька календарів на декілька наступних місяців, декілька провайдерів страхових компаній, щоб можна було завантажувати.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Нехай все виходить.
Дуже дякую. Дуже.